Доброго дня! Ви на каналі Levfin, і зміни щодо відсоткової ставки в компанії, в опису до цього відео є посилання на організацію ewacash, були змінені і зменшена відсоткова ставка за користування кредитом. І на даний момент до 30 квітня є промокод на знижену ще відсоткову ставку 1%. Щодо стандартних умов кредитування, то позика від ewacash надається до 5000 гривень. Для оформлення вам потрібно перейти на сайт, мати при собі документи, паспорт та код, картку для зарахування грошей, вказати ще додаткові відомості про вас, це мобільний телефон та інші питання при заявці. Коли ви прораховуєте кредит на певний термін, то сума позики 5 тисяч гривень максимальна до 30 діб. Якщо ви вкладаєтесь в термін, то стандартна відсоткова ставка на день 1,2%. Після більшого користування кредитом зростає 1,5% на день. Щодо прорахунку, перейдіть, подивіться, ознайомтесь.